Були удари по аеродрому в Дніпрі, в Миргороді. Ворожий розвідник залітав в тил. Відеопідтвердження ще були. Мисливці на дронів, та, які працюють з дронопадом, вони і ближче в тил теж працюють.
Це цікавий момент. Про це варто говорити і говорити, напевно, якомога ширше і частіше. І доносити це, можливо, в верхи чи до людей, які приймають рішення. Люди, які працюють в дронопаді, вони стоять, умовному першому ешелоні цього малого ППО.
На передньому.
Але дуже важливо розвивати і другі ешелони. Дуже важливо прикривати ті стратегічні об'єкти, які в нас є в тилу. Можливо, за тим самим принципом створення підрозділів перехоплювачів, які б охороняли наші стратегічні об'єкти, промислові об'єкти, військові бази, ну і так далі. Не завадить так точно прикрити Київ з усіх боків перехоплювачами. Я знаю, ресурси – це інше питання, так, але як ідея було б не в останню чергу корисним розвивати подібні речі, хоча б навколо міст, які знаходяться поблизу. Є підрозділи, які прикривають і Харків, і Суми, і так далі, але посилення спроможності перехоплень точно не завадить для якраз розриву цього ударно-розвідувального контуру.
Умовний орлан, який залітає в тил для того, щоб провести розвідку стосовно якогось стратегічного об'єкту, він то все одно перетинає цю передню лінію. Цей орлан, який збитий, він збитий там, де збитий. Куди він летів, якби питання.
Так.
Це ж не...
Це позитивна селекція. Ми бачимо ті, які долітають до умовного Дніпра, це ті, які вижили, але тіло набагато більше. Потрібно це дуже добре розуміти. Якщо ми все одно пропускаємо навіть один, він може наводити ракетні установки, відповідно, завдавати удару по наших тилових об'єктах.